Бог благословив нас, ми змогли приїхати сьогодні на це місце, послужити вам. І от ми сьогодні маємо реально благословений час, щоб послухати Слово Боже, прославити Бога разом, помолитися Богу, прохати Його про мир в нашій країні, щоб Він вийшов нам на зустріч. І це дійсно велика милість Божа, що ми маємо зараз таку можливість. І що скажемо, слава Йому. Я хотів би поділитися з вами роздумами на рахунок одного місця Святого Писання. Це записано в Євангелії від Матвія, 12 розділі, 36 та 37 вірш. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. В цьому місці дуже чітко написано, що за кожне пусте слово нам доведеться дати відповідь. Не просто там от за вдумчиве якесь слово чи ще щось, за будь-яке слово. Неважно, чи роздумуємо ми про це чи ні, але за це нам доведеться відповідати. Тобто кожне слово, яке ми кажемо в своєму житті, воно відіграє дуже важливу роль. Можна дуже багато таких різних аналогій провести, я сьогодні наведу такі декілька прикладів. І перший приклад – це, в принципі, ми часто говоримо речі, про які просто банально не роздумуємо. Наприклад, в повсякденному житті ми дуже часто згадуємо ім'я Бога. Але є чітко написана заповідь, що не згадуй імені Господа Бога надаремно. Але часто ми про неї забуваємось. Як тільки там от щось трапилось, десь пальцем врізав, о Боже, що ж це таке робиться? А Бог тут при чому? Чи Господи, от що це таке трапилося? І здається, ну просто сказав слово, я ж не мав на увазі, що я там до Господа звертаюся чи ще щось. Але такий дуже простий приклад, і він дійсно наглядно показує, що не роздумуємо, а вже нарушуємо Божу заповідь. І над цим треба бодрствувати. І часом буває в нашому житті такі випадки, що ми можемо навіть там, в спілкуванні з другом, з близьким, там, з дружиною, з батьками сказати якийсь вислів, над яким ми просто не думаємо. От був в моєму житті такий випадок, з моїми знайомими трапився. Ми просто спілкувалися собі, все було нормально. І просто вирішив пожартувати один хлопчина. Він собі, просто пошутив, хотів настрій підняти і так далі. А людина сприйняла близько до серця, образилась і після цього закатила скандал. Він тут думає, з пустого місця, то ж все нормально було, а тут уже крики не розберіг. А потім, як задумався, сказав не те, що треба було сказати. Потім такий, так я просто сказав, не подумав, я не це мав на увазі, я просто хотів пожартувати. А для людини це може бути образливо. І тому дуже важливо перед тим, як щось сказати, роздумувати, чи це дійсно слово, чи воно принесе користь. На початку нашого служіння ми молилися молитвою «Отче наш». Ми молимося нею дуже часто, кожного дня, і в ній дуже багато є записаних слів, які також мають дуже велику роль. Я, щоб нам нагадати, зачитаю, це записано в Євангелії від Луки, 11 розділі, з 1 по 4 вірш. І сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: «Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів». Він же промовив до них: «Коли молитеся, то кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». Я зверну увагу буквально на два моменти з цієї молитви. Перший – нехай буде воля Твоя. Говоримо ці слова кожного дня. Але як тільки десь щось пішло зовсім, хоч трошки не так по нашому плану, уже якийсь є ропот. Збираємось на зібрання, не встигли на маршрутку, наприклад. Все, Господи, да що це таке, що ж не за збудування таке? Може, в Господа якийсь план, може Господь хоче, щоб ти якусь людину зустрів, чи ще щось. Чи потрапив в лікарню, десь якась хвороба. Можливо, Господь хоче, щоб ти засвідчив там на тому місці, щоб ти послужив. А недовольства часом дуже багато. І як тільки в нашому житті все комфортно, все нам подобається, ми згідні з Божою волею. Але якщо щось іде не так, як ми хочемо, якщо десь нашому тілу некомфортно чи нам некомфортно, чи можемо ми тоді з Божою волею змиритися? Говоримо слова «нехай буде воля Твоя» кожного дня, але чи дійсно ми відповідаємо тим словам, які ми говоримо? А за кожне слово нам прийдеться відповідати перед Богом. І другий момент, який я хотів би наголосити, і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо. Коли нам прощають гріхи чи якісь борги, це дуже приємно. Там підійшов до друга, друже, дай 1000 гривень, ну не вистачає на зарплату. І друг каже, бери, благословляю тебе, можеш не повертати. Дуже приємно на душі. А як самому треба простити? Тут же питання. Або їдеш десь, наприклад, в громадському транспорті, їдеш в метро, і наступив хтось на ногу, і ти думаєш, от, наступив, куди ж він дивиться під свої ноги? Ну, такі дрібниці, здається, що ж тут? Ну, просто на пальця наступив. Поболіло, де пройде. А тут говориться і про набагато більш духовні речі, що в нашому житті дійсно прощати набагато важче. Отримати прощення ми хочемо всі. Але чи готові ми самі прощати, як цього просить від нас Бог? Або ж прийшли на зібрання, і брат, ну, от десь так само не подумав і сказав щось.
Нам треба простити. А часом бувають такі випадки в житті, що там родичі між собою не спілкуються роками, бо десь колись там років 20 тому сказав якийсь один вислів, і людина каже, я не можу просто спілкуватися, я просто не можу простити. А в молитві «Отче наш» чітко, от яку ми молимось кожного дня, чітко скаже, якщо ми не простимо, і Бог нам не простить. Це дуже серйозне місце, і нехай кожен над цим пороздумує. Також хочу наголосити такі декілька прикладів про пісні, які ми співаємо, наприклад, в церкві. Ми співаємо, підспівуємо, тут дуже хороший мотив, все нам подобається, але нам при цьому всьому треба і роздумувати про те, про що ми співаємо. Бо там також дуже багато духовних і глибоких речей заложено. Наприклад, є така чудова пісня «Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя». І дійсно дуже класні слова, і хай Бог благословить, щоб ми дійсно так могли робити. Але давайте візьмемо із самого простого. Нам Бог кожного дня дає 24 години часу. Зрозуміло, що є якісь там фізичні потреби, поїсти, поспати, треба гроші заробити. Але в нас є вільний час. Як ми розпоряджаємось ним? Чи ми заходимо в телефон, в інтернеті десь щось дивимося і не насищаємося від чого? Чи ми виділяємо час для Бога? Чи ми з ним в спілкуванні знаходимося? Чи ми виділяємо час для того, щоб відвідати служіння, насититись Божим Словом, побути в єдності з Божим народом? Здається, дрібниця, що там? Кожного дня стоїть вибір. Чи зайти в телефон, чи сісти почитати Біблію. Чи сісти пороздумувати над яким Божим Словом. В принципі, от, над духовними речами. Співаємо «Все віддам я для Ісуса». Віддай трошки часу. Почни з малого, і тоді зможеш бути вірний великому. Ще одну пісню нагадаю. Все, чого ми навчились, виповнять будемо. Є такі слова в одній з пісні. На цьому місці проповідується дуже багато речей хороших. І ми співаємо в своїх піснях, що все, чого ми навчились, будемо виповняти. Не тільки те, що подобається, бо те, що подобається, звичайно, легко виконувати. Нам подобається там мати якийсь вільний час, поспілкуватися. Це нам до вподоби. А як десь приходиться чимось жертвувати, вже якось не так комфортно виконувати те, що ми навчилися. Навіть є така перероблена версія, скажімо так, на сучасний лад. Все почули і забули, завтра знов прийдемо. І, на жаль, так дійсно часто в житті християнина буває, що прийшов на зібрання, на зібрання послухав, все добре, класно провели час, нас Дух Святий наповнив, благодать була, з зібрання вийшли і живемо так, як жили до цього. Але ж Бог не цього хоче від нас. Бог хоче дійсно, щоб була переміна нашого сумління, щоб була переміна в нашому житті, щоб дійсно ми виконували Його Божу волю. І щоб дійсно ми отримали спасіння. Але якщо ми не будемо міняти свого життя, то і спасіння ми не зможемо отримати. Хай Бог благословить всіх нас, щоб дійсно ми навіть в цих простих словах, просто слово, ми тисячі слів говоримо кожного дня, але вони відіграють дуже велику роль в нашому житті. Якщо ми не будемо бодрствувати над тим, що ми говоримо, ми можемо втратити спасіння. Якщо ми не будемо виконувати те, що ми говоримо, ми також можемо втратити спасіння. Бо за кожне слово нам потрібно буде дати відповідь, і кожним своїм словом ми будемо осуджені. Якщо ми знаємо, як робити правду і не робимо, це гріх нам. Хай Бог благословить, щоб дійсно ми могли виконувати Божу волю, щоб дійсно ми служили Йому щиро і могли у всьому Його прославляти. Амінь.